Здорово. Що першим появиться у вашій голові, якщо я вам розкажу про здорового, зеленого і мощного персонажа фільм, книг, коміксів? Скажіть, що перше прийде вам на ум? Якщо перше, про що ви подумали, це був Шрек, то ну співчуваю, ви не вгадали. Але якщо ви подумали про Халка, то я вас поздравляю. Поставте лайк, і я зрозумію, скільки ж екстрасенсів сидить у нас на каналі. Скажу вам чесно, про Халка я знаю трошки більше, ніж ну ніхуя. Так я розумію, що це та ситуація, де в людині дійсно є дві сущності. Брюс Беннер, учений, крутой тип, який там нереально розумний, там 500 мільйонів IQ, і Халк. IQ його неізміриме, того, що він просто любить пиздитись. Я розумію, що він став таким через те, що він провів якийсь невдалий опит і тепер, ну, кайфує все життя. Також я знаю те, що цей персонаж просто неймовірно полюбляє все крушити, а ще у нього є неймовірно багато усіляких версій в коміксах, фільмах, в книгах. Ну, в книгах спіздануло, але все одно. Але, на жаль, це абсолютно все, що я знаю про цього персонажа. Тож, заходячи в цю гру, я дійсно сподівався, що мені розкажуть про те, які складнощі в нього бувають в житті, як і де він намагається з ними боротись. Ну, на крайняк хоча б які ментальні проблеми є у людини, в якій сидить огромний такий, сука, зелений мужик. Хоча я напиздів вам. Я просто хотів круто провести свій час, зрозуміти, як це бути таким здоровим, зеленим мужиком, ну здоровим то я розумію, а як бути зеленим не дуже. Покрушити все, покричати, повбивати парочку солдат, чи таких самих мені подібних всяких чудовиськ. До речі, спойлер. Ігра повний кал. Ну а тепер для тих, кому дійсно цікаво дізнатись, через що я так кажу, залишайтесь. Мені є що розповісти. Мене звати Даня, це канал НЦП, і я пройшов гру Неймовірний Халк. Поїхали. Уявіть, Бразилія, ми з вами шукаємо будь-які ліки від цієї зарази, Халка. І ось нас спалили, і тепер починається наш з вами сюжет, який дуже схожий на будь-який крутий фільм чи гру, а точніше, з погоні. За щуплим мужиком біжить цілий отряд спецназовців, підготовлених, неймовірно сильних і ще й з автоматами. Як ви розумієте, звісно, що нам з вами вдається втікти. Так, це дивно, але ми з вами приймаємо цю ігрову условність і продовжуємо поглинати сюжет далі. І так, ми забрались на якийсь склад. Стали Халком, і нам тепер треба пиздити рядових роботяг. Ну, це я одобряю. Після того, як ми з вами в ролі Халка вийшли зі складу, ми потрапляємо в Нью-Йорк і тепер починаємо шукати рішення цієї проблеми саме тут. Допомагати і створювати проблеми нам з вами буде оцей чел. Чесно кажучи, я в душе не їбу, хто він, на що він тут потрібен. Я чесно, в лорі Халка не розбираюсь зовсім. Я розбиратись для цієї гри я не збирався. Можливо, ви в коментах мені напишете, хто цей чел. І в принципі, в коментах напишіть, може я дійсно просто не уловив весь лор. Мені буде дійсно приємно почитати. Сподіваюсь на ваш відгук. Але все ж таки давайте продовжимо. І ми в ролі Халка допомагаємо йому не вмерти, а він в ролі ученого допомагає нам вилікуватись. Але ж хто наш головний антагоніст? Та ну, армія, мерзость, якась нереальна організація зі своїм спецвойском.
Ну там, ну, короче, нічого інтересного, просто стандартна ситуація, знаєте. Якщо бути з вами трошки чесним, то це все. Ладно, ще буду трошки з вами чесним. Якщо ви думаєте, що я так легковажно віднісся до цієї гри, що навіть не углубився в сюжет, не зрозумів якісь моменти, прогавив щось, це не тільки моя вина. Розумієте, в цій грі нам нічого не пояснюють, і майже всі сюжетні рішення, всі персонажі — це якісь локальні вороги Халка. Ну, окрім мерзості. За нього я, ну, хоч трошечки знаю. І щоб дізнатись про сюжет, довелося трохи полазити в інтернеті. Ну, як ви розумієте, за це я зніму пару балів. Сюжет, якщо чисто об'єктивно судити, скучний, нецікавий і просто противний. Ти дійсно не розумієш, нахуя ми вв'язались в цю війну. Навіщо нам спасати цього чела? Хто це такий? Чого проти нас усі? Ладно, чого проти нас усі, в принципі, зрозуміло, того що ми Халк. Нереальна загроза для людства. Але чого він нам вирішив допомогти? Я чесно не розумію. Чекаю на пояснення в коментарях. Сюжет об'єктивно скучний, нецікавий для такого рядового бойця, як я. Але я припускаю, таку маленьку мисль в мене є в голові, що все ж таки, якщо ви шарите за лор Халка, то вам може сподобатись цей сюжет. Точніше, він точно вас не вразить. Але як мінімум ви будете такі: ага, ну я хоч трошки розумію, оцей хуй там винен, оцей хуй там, значить, отак от скомпонували. Все, я вас зрозумів. Але повторюсь, я рядовий ігрок. Я хочу просто попиздитись і дізнатись за персонажа побільше. В принципі, я хочу того, чого нам обіцяють в ігрі. Навіть якщо це не обіцянка, то ну як мінімум це зрозуміло має бути і так. І якщо з драками проблем не буде, ну точніше їх буде навіть забагато, ми це дізнаємось трошечки пізніше, то з сюжетом тут занадто намудрили. Так що за сюжет я поставлю таку крепеньку двоєчку. І то це тільки через те, що я дійсно не знаю лора. І допускаю, що люди, які шарять, можуть щось в цьому сюжеті знайти. А так? Крепенька единичка. Ну а зараз давайте ми з вами перейдемо до геймплею. Відкритий світ в цій грі, ну, він є. І як я зрозумів, читаючи різні відгуки про цю гру, так, я буду ссилатись на відгуки. Бо для того, щоб зрозуміти цю гру хоча б отак от трошечки, мені довелося перелопатити весь інтернет. А точніше, просто я заходив на відосики різні, і, до речі, про неймовірного Халка відео просто неймовірно мало. Названня оправдали. Всі люди, які кажуть про цю гру хоч щось гарне, а повірте мені, таких людей дійсно дуже мало, обов'язково ссилаються на те, що тут є відкритий світ, ти можеш робити, що ти захочеш, він взагалі такий, такий, такий відкритий. Але, сука, це було в 2008 році. Але давайте подивимось на цю гру через призму 2025 року. Ну це просто картонні вежі, без будь-якого натяку на тінь, без будь-якого цікавого освітлення, чи може хоча б різноманітності людей і об'єктів. Якщо з різноманітністю машин я ще можу змиритись, я сам в Запоріжжі, у нас кожен другий на Ланосі катається, то з різноманітністю людей я, ну, не одупляю, в чому була проблема. В цій грі абсолютно норма побачити, як на зупинці, чи просто гуляють 5-6 однакових, сука, людей. Зайнятися в цьому відкритому світі просто ну нічим. Звісно, є доп. Місії, але вони не відрізняються від основних місій нічим. Піди туди, побийся.
Молодець. Це буквально уся гра у чотирьох словах. Коротше, відкритому світу у цій грі я поставлю одиницю. І повірте мені, це навіть трошки завишено, бо я не хочу, щоб в моїх відео була нульовочка. Все ж таки відкритий світ тут є, і ти дійсно можеш бігати по ньому, лазити по дахах, де хочеш, чим хочеш займатись. Єдина проблема в тому, що тут, сука, нічим займатись. Жиденька така одиничка. Ну, тут нас розробники з вами не оскорбили. І дали нам дійсно багато різноманітних можливостей, як нам пиздити ворогів. Бо якби вони і тут, сука, напартачили, то я б, ну, напевно, не грав цю гру зовсім. Загибайте пальці. Удари руками, ногами, удари по землі, спецприйоми, які відкриваються з часом. Наприклад, у нас є сила, коли ми можемо хлопнути і всі вороги навколо нас відлетять. Також з часом ця сила сама собою покращується. І мало того, що вороги відлітають, ще й вежі падають. Також тут є руйнівний стрибок, який просто, ну, неймовірний. Тут можна використовувати об'єкти як зброю. Машини, ліхтарі, столби, уламки. Ну, в принципі, все. І так, то цих ударів має вистачити для того, щоб зробити дійсно піздату ігру про Халка. Що таке Халк? Це просто ярость во плоті. Це така сущність, яка просто рушить все, що бачить. І прийомів для того, щоб це робити, безграничне множество. Нагадую, мені сподобалась гра про людину-павука, минула частина, де був всього один прийом, де усі прийоми нажимались однією кнопкою. Але, ну, таке питання. Чи відчуваєш ти себе Халком, коли б'єш людей? Чи відчуваєш ти себе здоровою гнідою, яка може за один хлопок знести декілька веж? Ну як вам сказати? Не можу підібрати якихось слів. Ну, скажу прямо тоді. Ні, не відчуваєш. Ти не відчуваєш себе не то що Халком, ти не відчуваєш себе навіть Брюс Беннером. Розумієте, я дійсно був здивований тим, наскільки на похуй тут була зроблена бойовка. Тобто ні, удари є. Але те, як вони відчуваються, ну, це позор. Повторюсь, в моєму минулому відео про людину-павука був всього один удар. Але відчувались ці удари просто неймовірно сильно. Ти відчував кожен шорох, кожен блеск. А тут, ну, ти Халк, ти сильніша людина. І ти, ну, ти як лох дерешся. Співчуваю тим, хто почав своє знайомство з цим персонажем, чи в принципі серію слешерів саме з цієї гри. Думаю, ви більше ніколи не доторкались до нічого іншого. Фу, блять. Без іронії. Я вам дійсно співчуваю. Ну а за бойову механіку я б хотів поставити один, але так як тут неймовірно, дійсно неймовірно велике комбо, всіляких можливостей, як можна вбити ворога, хочеш зроби собі перчатки з машини, пизди його, так, я поставлю двоєчку. Думаю, це, ну, справедливо. А тепер давайте поговоримо про тих, кого нам доведеться з вами шокувати своїм неймовірно великим кількістю комбо, всякими приколами, ударами. До речі, ворогів тут завезли дійсно нормальну кількість, так що тут передиратися, ну, я не буду. Звичайні бійці з автоматами, ракетницями чи електрошокерами. Відлітають, звісно, з одного удару, але це, напевно, єдине логічне, що є в цій грі.
Танки, вертольоти, гігантські бойові роботи. Їх треба буде вже дійсно постаратись, щоб вбити. Але не через те, що вони такі жорсткі і тепер треба буде якось думати, уклонятися, таке сяке. Просто вони, сука, налітають на тебе толпою. І поки ти б'єш одного, на тебе ще 10 стріляють. До речі, за це я теж хотів би похвалити гру. Дійсно, вороги хочуть тебе вбити. Це відчувається. Також тут нас з вами будуть очікувати пару мутантів. Але повірте, вони мало чим відрізняються від звичайних солдатів. Так, вони великі, але окрім того, щоб підбігти, дати тобі пару тичок і лягти, вони ні на що не здатні. В цілому, на цьому все. Звісно ж, тут є і пару босів, і до кожного з них, щоб перемогти, вам доведеться знайти особистий підхід. І це додає хоч якусь цікавість у геймплей, хоч якусь цікавість навіть у всю гру. Але повірте мені, ця цікавість пропадає повністю після того, як ви пару раз такі, ага, отак мені треба робити, і все, ви будете тупо дублювати те, що ви вже робите. Так що просто знайте, тут таке є. Але не сподівайтесь, що це змінить вашу уяву про гру. Ну а тепер давайте з вами поговоримо про те, без чого б не існувала не одна сучасна гра. І коли я кажу сучасна, я маю на увазі, ну, типу, з 2000 року. Ну, давайте візьмемо з 2004-го, бо я ж сучасний, як не крути. Значить, ігри сучасні були. А точніше, поговоримо з вами про дрібниці. Система агресії. Це дійсно крута фішка, яку хоч і спиздили у GTA, але це було дійсно в тему і в масть. Поясню для тих, хто ну не дуже в темі і не розуміє, про що я саме кажу. Халк має таку властивість, як ламати все на своєму шляху. І звісно, ці ламання можуть трошки не подобатись простим людям та армії США. Так що в залежності від того, наскільки сильно ви будете погано себе вести, за вами будуть відправляти різну армію, починаючи від піхоти і закінчуючи танками, вертольотами та мутантами з халкбастерами. Це дійсно непогане рішення, яке прикольно зроблено. І я не розумію, якщо вони настільки сильно углубились в таку маленьку детальку, яку можна було б і не додавати, в принципі, та похуй. То ну какого хуя все остальное так плохо? Руйнування середовища. Тут у нас з вами все, ну, дуже спорно. Хоча можна з упевненістю сказати, що тут дійсно є система руйнування, майже у всьому, але виглядає це, ну, дійсно просто і не дуже цікаво. Так, від твого хлопка будуть падати цілі будівлі, але падають вони, ну, просто вниз. Типу, вообще нічого такого нема в цьому. Так, ти можеш розрушити будь-яку частину міста. Ліхтарі, світофори, урни, хуюрни. Але воно просто відлетить, нібито зроблено з пінопласту. Також в цій грі є колекції предметів, костюмів, система прокачки. До речі, яка зроблена просто максимально погано. Гіршої прокачки, я тобі клянусь, я ніколи не бачив. Ну і якщо підводити підсумки по цьому пункту, то я маю вам сказати, що це ну повна херня на постному маслі. Я не можу поставити цьому пункту більше, ніж 2, того що воно просто на більше не заслуговує. Усе зроблено ну максимально по-придурочному. Звісно, що крім того, що вкрали у GTA.
Це зроблено прикольно, того, в принципі, і двоєчка, а не одиниця. Таке відчуття, нібито у розробників було всього пару днів для того, щоб зробити цілу ігру по фільму. Це дуже сильно відчувається. Ігра нібито повністю недороблена. Я понімаю, всі спішать для того, щоб бистренько зробити, і фільм ще краще продався. Але ми з вами проходили пару ігор по фільмам, і ніхто не був настільки поганий. Ну, то добре. Давайте перейдемо до графіки. Я довго ламав голову і думав, як можна було випустити гру з настільки шакальною і неприємною графікою. Гру, яку випустили або під час, або після фільму. Зрозуміло, що люди захочуть в неї пограти. І навіщо робити настільки погану рекламу цьому фільму? Будемо з вами чесними. На внутрішню частину ігри розробники поклали отакенний хуй. Але в мене є одне маленьке питання. Чого не можна було просто цей хуй обернути в щось, ну, прилічне? Зробити з нього таку велику красиву конфетку, хоча б зовні. І знаєте, як воно часто буває, коли ти озадачений якимось питанням, відповідь знаходить тебе сама з собою. Я вам скажу так, розробники дійсно зробили конфетку снаружи. Але не для нас з вами, а тільки, сука, на PlayStation 3 та Xbox. Розумієте, ця гра виходила для PlayStation 2, для PlayStation 3, для Xbox, для ПК і інших консолей. І в принципі, в випадку PlayStation 2 я розумію, чого там була б така графіка. Слабке залізо тупо б не потягнуло, неприємно було б грати, ну ви зрозуміли. Але я не розумію, чого в випадку ПК не можна було зробити дійсно от графіку, яку вам зараз покажу. Я просто тамлю то чуть-чуть, щоб ви теж трошки такі, блядь, а що ж там таке? Комп'ютери тоді могли потягнути це. Я впевнений. Зараз я вам покажу те, в що я грав. В принципі, те, що ви бачили на протязі усього відео. А після я вам покажу ігру на PlayStation. А ви мені скажете, чи помітили ви різницю, чи не помітили. В коментарях прошу.
I know this song.
Приколись нахуй. Тут усе є. Тіні красиві, освітлення пиздате, круті будівлі маються. Ця гра дійсно виглядає достойно і приємно. Але якого хуя я маю грати у це гамно? Я вам скажу чесно, я, в принципі, як людина, я розумію, навіщо це було зроблено. У 2008 році, може, і були комп'ютери мощні, але вони були не у всіх. Того розробникам треба було зробити щось настільки просте, щоб воно потягнуло точно у кожного. Я вибачаюся, якщо ви зараз були якийсь дурацький звук. І вони знайшли вихід з цієї ситуації. Але я не розумію, ну неужели прям настільки сильно треба було підкручувати графіку? Друзі, я в 2008 мені було 4 роки, я не пам'ятаю, що там було. Може, мене дивляться дорослі люди. Пожалуйста, напишіть, невже в 2008 у всіх були настільки погані комп'ютери, щоб ця гра сприймалась така, ну, бля, у мене лучше реально не потягне, так що хай буде оце. Як ітог, я поставлю цій графіці, ну, 1. На більше вона реально не заслуговує. На менше? Так, но менше я не можу поставити. Якби тут була графіка, як на PlayStation 3, Ця гра получила від мене мінімум троєчку, а може і четверочку, та й п'ятерочку. 2008 рік на дворі. Це дійсно піздата графіка. Але маємо, що маємо. Перейдемо до висновків. До якого висновку можна прийти, погравши в цю гру? Ну, як я й сказав в началі, ця гра повний кал. На екрані ви бачите оцінки і ітоговий бал. І я вважаю, що це дуже справедливий бал для цієї гри. Може, даже трошечки завищений. Я вперше іспитав відчуття, що я шкодую про те, що я просто пограв в гру. У мене була можливість пройти щось, ну, більш цікаве. Але я вирішив, ай, блять. Хочу Халка. Так, звісно, це тільки моя провина. Але я маю повні повноваження хуями закрити цю гру повністю. Я не раджу вам грати у це. Більше години тут ви, ну, не висидите. Ти дійсно хочеш вийти кожні 10 хвилин. Так що прошу, поставте лайк за те, що я все ж таки випустив цей ролик. Підтримайте мене, мені це дійсно необхідно. Ну що, друзі, мене звати Даня, це канал НЦП. Пишіть в коментарях ваші ігри, які можна перевірити на гідність у 2025 році. І рано чи пізно я все одно це зроблю. Грайте у якісні ігри, а я пограю в те, що раніше ми з вами так всі любили. Бувайте!